О, дай йому добре, дай йому, дай йому.
Я теж твій тормоза
Не вкуси точно?
Ні.
Тормоза на що.
Щоб він налякав зараз.
Ой, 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 ну Іво!
Взяла його, схватила
А де
Взяла, схватила, той пікнув.
за
Що ти, що де?
Боже, бідний налякався.
Руки тягне до рота.
Літо, літо, літо. І там ті пупсики маленькі бувають, я вже забула, слухай.
Діаночка?
Боже, всілась. Посунься. Що? Ходи до мами, ходи, сонечко.
Я майструю, майструю.
А ти що, Діанка, теж будеш повзати?
А Діанка думає, що так само буде. Вона забула, що вміє ходити.
Так.
Єва.
А мам, можна я поцьомаю, мам?
Перше Діанку ховали.
Ні, там кака.
Ой, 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 нема ради.
Тож Діанку.
Ай, ай.
Дивись, скільки няньок.
Хап, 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 хап.
Мама, мама, мама. О, дивися, класно.
Мама.
Гоцаца, гоцаца.
Де нозями, нозями йди. Нозями.
Вони разом виростають, файно.
Де ручки змий.
А що я так за ручку дивишся?
Елизавета, подай їй ручки змий, що вона зараз до рота помила.
На, хап.
Буде грати.
Що там є, кролик?
Там може є таке рідке мило.
Кролик. Кролик, кролик. Де дядько Захар? Ні, не рухай.
А що зараз записуєте оце?
Так.
Не рухай.
Мило.
Яна.
На, чим.
Що точно?
Ти.
Кролик.